Підробляють документи, замотуються у ковдри і навіть ховаються у вантаж. Що тільки не роблять ухилянти, аби уникнути мобілізації та втекти за кордон. А останній випадок взагалі не вкладається в голові. Тільки послухайте, водій запозичив ілюзіоністів ідею з розсувною перегородкою, аби його клієнти могли непомітно щезати під час перевірки.
Так, виходимо. Виходимо. Виходимо, давай.
Схема виглядала так. Після огляду вантажу водій мав відчинити пасажирські двері, де в цей момент переховувалися ухилянти. Стуком по салону машини кермувальник попереджав клієнтів, що вже час розсунути ширму та перейти у вантажний відсік. Але поведінка горе-ділка лише розсмішила прикордонників.
Водій е, поводив себе знервовано, е, перешкоджав огляду транспортного засобу, е, імітуючи блокування дверей.
Цього разу служивим вдалося виявити двох ухилянтів, які за свою втечу заплатили по п'ять тисяч доларів кожен. Але протягом року кількість таких чоловіків без перебільшення вражає. Лише на Львівщині вже затримали майже чотириста осіб.
В межах чотирьох областей прикордонниками за спробу незаконного перетинання кордону затримано майже п'ять тисяч осіб. З них понад чотири тисячі двісті намагалися перетнути державний кордон поза пунктами пропуску. Особи можуть вдаватися до платних послуг, так званих, тобто купують підроблені документи або звертаються до перевізників.
Під ковпаком закону опиняються не лише ухилянти, але й ділки, які хочуть заробити з боягузів. До прикладу, вчора у Львові правоохоронці схопили чоловіка, який створив цілу майстерню, в якій підробляв документи для військовозобов'язаних. За фальшиву інвалідність негідник просив п'ятсот доларів. У Верховній Раді вирішили боротися не з самим бізнесом на ухилянтах, а штрафувати тих втікачів, яким вдалося потрапити за кордон після повномасштабного нападу. Народні обранці пропонують стягувати з таких чоловіків до п'ятисот тисяч гривень, коли вони вирішать повернутися до України. Щоправда, юристи вже розкритикували такий законопроект.
Відповідно до статті тридцять три Конституції України, громадянин України не може бути позбавлений права в будь-який час повернутися в Україну. В свою чергу, положення законопроекту вісімдесят двадцять дев'ять порушують це конституційне право. Існування такого законопроекту та його публічне обговорення ставить під загрозу державну політику щодо післявоєнної відбудови України та повернення з-за кордону українців.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.